До 1 листопада робоча група має розробити план заходів з покращення екологічного стану річки Плоскої. Також очікують науковців для проведення гідроморфологічних досліджень водойми. 22 серпня екологи і правоохоронці зафіксували масову загибель риби у Плоскій. Про екологічний стан річки йшлося під час депутатського дня у Хмельницькій міській раді.
Візуально встановили, що це підприємство, яке здійснює там свою господарську діяльність в сфері розливу цих побутової хімії. Для того, щоб дійсно покращити стан нашого водосховища, в першу чергу треба каналізувати мікрорайони Гречани і здійснювати контроль за цими скидами. Ось бачите, ми за 2 місяці маємо 3 кримінальні справи. Одна по Плоскій, 2 по Південному Бугу про забруднення. Всі вони знаходяться на розгляді, і ми не знаємо результату її.
Проблеми річки Плоскої, кажуть екологи, розпочалися із будівництва Хмельницького ринку, розорювання та забудови прибережних смуг. Проєкт оздоровлення водойми, розпочатий в 2007-му, в 2022-му був відкоригований.
Наразі вартість цих робіт зараз 48 мільйонів майже. Навіть якщо він реалізується, він не дасть нам такого покращення, як би ми хотіли. Перше, що ми повинні зробити, і це я говорю, я тут вже 18 років в міській раді, і одне й те саме говорю, не влазьте з забудовами в прибережні смуги водоохоронні зони.
Під час депутатського дня також заслухали питання про стан питної води і модернізацію каналізаційних очисних споруд. Збудовані 40 років тому, вони у зношеному стані. В лютому Хмельницькводоканал підписав угоду з GIZ про інвестиції на створення проєктно-кошторисної документації на майбутнє будівництво.
У майбутніх періодах заплановано такі заходи для покращення надання послуг централізованого постачання, як продовження будівництва другої черги водогону від міста Чернелівка Красилівського району до міста Хмельницький, буріння двох свердловин на Чернелівській ділянці Хмельницького родовища підземних прісних вод, реконструкція існуючих свердловин Чернелівського водозабору, капітальний ремонт і заміна зношених мереж водопроводу із застосуванням сучасних матеріалів.
Водночас містяни боргують за спожиті послуги водоканалу майже 50 мільйонів гривень. Торік ця сума сягала 80 мільйонів. Місто до опалювального сезону готове. Зокрема, і 25 когенераційних установок, котрі повністю забезпечать котельні електроенергією. А от із газопостачанням, попри запевнення уряду, можуть бути проблеми.
Коли керівники міст кажуть, що так, що ж, мабуть, не окей, якщо не можна починати опалювальний сезон, у нас все під контролем. Я вважаю, що навіть зараз мали би зібрати кілька мерів міст, якихось великих, разом з Офісом президента і з представниками уряду, сказати, є така проблема, люди, маєте бути до того готові, в країні війна. Москаль знищив весь наш власний видобуток. Ми купуємо, але його може бути недостатньо. Сіль, пісочок для доріг є, Техніка є, водіїв трошки не вистачає.
Депутати наголосили, що готовими до опалювального сезону мають бути не лише комунальники.
Держава каже, що все класно, місцева влада говорить, готуймося. Деморалізація військовослужбовця на фронті – це коли він знає, що в нього в сім'ї тут не все гаразд. А я тут воюю за них всіх. Може бути курйоз не лише формату комунального, да, опалювального зими, а може бути питання взагалі втрати державності загалом.
Опалювальний сезон за рекомендацією уряду може розпочатися пізніше. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.